Ще раз добренький деньочок. Добралась я додому. Е, Заїхала на нову пошту, отримала посилку з Іспанії. Це прислала мені внучка. Дивіться, яка красота. Шоколадка. Натуральна, бачите, пише пуро, це натуральна. З алмендрами і з... е, Ну, ви бачите, що це таке. От таких конфеток прислала. Це атун, консервочки мені. Я літом їм вон такі із помідорами, з огірками. От. То це натуральна, без нічого. Атун, атун це тунець, а це з оливкою олією, дві упаковки. Була вона в Португалії, я робила відео, показувала. Привезла мені дельту каву. Це супер кава. Вона мені, ну, краща з кращих. Привезла мені отакі на холодильник магнітик і привезла мені рушничок на кухню, теж пише Португал. Всім доброго дня!